А хто це в нас тут такий лежить? Красивий. Лежить такий котик. Заходжу в комнату, він такий мур до мене, мур. Що ти кусаєшся? Тільки що такий ласковий був. Зараз куськи робить цей кіт, да? Такі-такі Кусюкін. Не сподобалось, що я зачепив. Втік. Куди ти втік? Персик, куди ти втік? Цієї ночі, це взагалі розбудив мене в 3 часа ночі. Попросив, щоб я йому дав їсти. Я йому дав їсти. Відповідно. Потім виліз на вікно, ми ролети опускаємо сюди. І почав це. Говорю, так, гітаріст. Прогнав його. Він побіг в ту комнату. Чую щось там гуп. Приходжу. Він там коробка була така, ну, там, з принадлежностями там. Флешки, шнури, там всяке таке. В коробочці зложено. Кинув. Думаю, ладно, Бог з ним. Кіт живий, все нормально. Ліг спати. Тільки ліг. Чую опять. Бум! Включаю світло, не понімаю. А він там своя його мисочка дерев'яна, де даємо жидкий корм. Він її перевернув, і вона вийшла, що на плитку впала, такий звук. Говорю, Персик, так, успокоївся. Опять його успокоїв, все. Ліг. Чую щось. Звук такий був. Нема чим таке даже. Таке шарудіння, таке ужасне шарудіння. А ми вечором давали йому смаколики і залишили в тій комнаті їх на дивані. Він їх стащив і хотів, а вони в упаковці такі з зіп-пакетом. Він їх стащив, погриз всю ту упаковку, <laughs> ну не розкрив. Я вже встав. А мене побачив, почав втікати, сховався на дивані на спинку, ліг. Персик, я про тебе розповідаю. Ліг, говорю, так, Персик, ти або заспокоїшся, або будемо вживати заходів. Він такий муркнув, лапою на мене ще помахав. І от пішов в інший край дивана, ліг і спав. Ну, потім я вже просипався, десь так дивився, то він прийшов до своє місце, спав на своєму місці. В шкаф не залазив, може, вже жарко було. Да, Персик? Хуліганив цієї ночі.
Про тебе розповідаю. Про кота. Персика. Ну добре, давай тоді. Пірсюнь. А, питали, з якої мисочки воду п'є. Ось мисочка. На вікні стоїть біля фіалок. Сюди, керамічна. Така. І там, де корм сухий ми даємо, там таке в комплекті йде дві чорні мисочки квадратні, в одній сухий корм, а в другій також вода є. В нього в двох локаціях вода. Ну, зараз літом, літо почнеться жара, то треба буде більше ставити води. Він у нас взагалі погано воду п'є, але ну, така у нас. І сюди приходить, ночі п'є. Так. Відео десь даже було, що він п'є воду. Це по мисочки постукав, вже сердиться. Ну, всім щасливо, всім пока.